При виконанні він хоче назвати себе прокурором, бо він хоче обвинити Остапа, Остапа, та, от подивіться, секунду, Остап. Остап допомагає мені, я заявив, допомагає в державних інтересах. Ми, як кажуть, витягнули з полону від тих от уродів людей, які викрадають, які прикривають. На злочини були, людей викрали, от Діму викрали, Назара нема, які мені допомагають, я попросив того зеленого, нанюханого. Кажу, ти включися, я йому пару днів кажу, включися, нас викрадають, коли ми розслідуємо проти Садового, проти Малюка, проти Генеральної прокуратури. А то чудіще, блядь, сидить, каже, відмахайся від мене, не провоцируй. У мене є документи, у мене є вироки суда, що мене викрали, сука. Друзі мої преслідують, ти уродище, блядь. Чуєм ті ще, блядь. Визовіть охорону, блядь! Бо я, сука, хочу тому дебілу, сука, про злочин сказати. Бо то дебілище, блядь, каже, я провоцирую за злочин. А в мене є рішення суда, сука. Дебіла кусок. Це він на посаді каже, не провоцируй мене. Ти, блядь, зелений, сука.